Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка кухонні ваги Domotec MS-912. Посилання на них буде в описі до відео. В комплекті ваги та дві батарейки 3А. Ваги мають скляну платформу 23 на 16 см. Максимальна вага 7 кг. Внизу є гумові ніжки, провушина, за яку їх можна вішати на стіну, і відсік для батарейок. Поставимо батарейки і подивимось, як працюють. Дисплей рідкокристалічний без підсвітки. Кнопки сенсорні. Права кнопка – це ввімкнення-вимкнення, для вимикання треба утримувати. І вона ж скидання маси тари. Ліва кнопка перемикає одиниці виміру ваги. Є грами, унція для рідин, просто унція, мілілітри і фунти. І тепер давайте подивимось, наскільки точно вони показують вагу. Гирі на максимальну вагу у мене, на жаль, немає, тому почну з 200 грам. Сенсори кнопок трохи не співпадають з позначками кнопок на платформі. Відповідно, коли я ставлю гирю в кут, натискається кнопка. В цілому ж ваги нормально показують вагу навіть на краях платформи. 1 грам вони вже не бачать, тобто мінімальна вага 2 грами. Притому ціна поділки у них 1 грам, і якщо вага на платформі більша за 2 грами, вони нормально бачать 1 грам. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!